Яка красота. Ще такі молоденькі. Дождівички. О, які малесенькі. Ага. Капець, які манюнькі.
Ну, що може росте.
Та ну ще такі манюнькі.
Ну, не надо. Воно тут трошки поїхати. Трошки далі пішли, побачиш.
Зайшла я в таке місце, знову своє, де молоді сосенки. І от думаю, подивлюся. Які прокльовуються, бачите? Які манюсі. Ось слизькі шляпки. О, отакий го пішов дощик. Така красота прокльовується. Вон ще. Воно, бачите, малесенькі. Воно прокльовується. Опа! І отаке чудо. Така у мене сьогодні рішила прогулянка до лісу бути. Захотілося хвоєю подихати і подивитися заодно. Може, грибочків назбирати якихось. Дуже гарні сосни. Всі різні, бачите, навіть по кольору відрізняються. Ялини. Така красота. Таке місце. Дуже гарне.
Дивіться, який красавчик. Дивіться, я вам зараз покажу, яка прелість. Ой, он величенький такий. Ось зараз чоловік прийде, ножика принесе. Зараз вам покажу, які шапинки. Вон, дивіться. Які величенькі. Оп. Бачите? Це, мабуть, таке місце. Прям галявинка. А краса. Так, ну будемо збирати. Я потім вімкнусь, покажу, скільки ми назбирали смакоти. Яка красота. О, прям гніздечко, прям кубло.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, чекай.
Клас.
Дивись, що я знайшов. Це вже один впав.
Вообще супер. Саме такі молоденькі вообще.
Диви.
Це теж місце. Такі красені. Потрошки, потрошки і тут торбинка. Стільки назбирали. Я ж хочу кульочок. Пакетику. Ну, з піввідра добре. Ще цього забула. Ой. Рядовочки. Фіолетові. Такі. Звечоріло вже. Так їдемо додому. Прийшли на наше місце. Зараз подивимось, чи в цьому місці є маслятка. Гарна така погода. Сонечко прорізається.
Так. Такий ковёр. Мені так подобається. Ці лиственницы, не знаю, як на українській мові, дивіться, прям коврик такий. В клумби десь, в клубнику, то що надо. Таке прям ідеш і ковриком. М'ягеньке таке. Красота. Прям сідати можна. Якийсь грибочок. Не знаю, що за грибочок, но пахне приємно. Так, йдемо, будемо дивитися. Може, тут нічого немає. Так. Дуже гарно, люблю це місце. Обожнюю його. Мені так тут нравится. Ну, я зайшла. Тут, звісно, курчі, чагарники. Як це воно називається? Зараз я вам покажу. Я навесні збираю тут квіти. Бачите, як тут гарно. Молоді саджанці, ялини, дуби. От така. От туди далі ми теж збираємо. Там молоді сосни і ялини. Йдемо дивитися. А це все пісочок. Знайшла. Ще молоденькі. І третій. Три штучки. Трошки назбирала. В такому місці гарненькому ходжу, бачите? Дуже багато ялинок. І отако даже посеред ялини знайшли маслюків. Сама не повірила, як так.
Краса яка. Дуже люблю це місце. Воно мене надихає. Моє прям місце сили. Так, вже вдома. От стільки назбирали. Ну, майже відерце. Це ми їздили 2 дні підряд з чоловіком. Ну, такі у нас грибні знахідки. Ну, тепер працювати, чистити і консервувати. Так, поставила відварювати, буду консервувати. Це вже на другий день. Перший день я зробила дві баночки і буду другий раз. Такі в мене вийшли. Ці варяться, а ці закрутила. Такі чистенькі, гарненькі, прозрачні.